Привіт, друзі! У нас пройшла неділя, як ми посіяли наші перці, і вже вони почали проростати. Ще не всі, але деякі ось уже, бачите, росточки пішли. Зараз я буду вирізати такі дирочки, щоб тут, де не пройшли, ще залишалась клійонка, вони просто швидше так зійдуть. А ці, щоб вже могли безперешкодно рости. Тому я прорізаю. Бачите, які гарненькі перчики. Угу. Бачите, які гарненькі всі зійшли. Вже як вони от почали сходити, то ми ставимо їх на сонечко, ну, на світло, для того, щоб вони набирались сил. Тому вже вони будуть стояти не під батареєю, а саме на віконці. У нас зараз гарненьке сонце пішло, і вони дуже швидко почнуть зеленіти і такими прям товстенькими-товстенькими ставати. А якщо не поставити, то вони підуть вверх і будуть рости високі і не товсті стебла. Тому потрібно завжди, ми кожен день ходили, дивилися і будемо дивитись, якщо одненький вийде, знову будемо прорізати. Для того, щоб пленка їм не заважала і вони отримували максимально світло. Я прорізаю, тому що ось тут не зайшли, ось оцей ряд майже немає, тільки ось один, отут одненький тільки зійшов. Ну, це різні сорти.
Ростуть вони.
Да, бачите, які в нас гарненькі посходили перчики вже. Так, зараз скажу вам по сортах, що це в нас зайшло. Перець 4, це в нас Геркулес.
This one's called. Then over here there's my Shakira.
Да, а це Шакіра.
There's several tiny.
Зайшло 2. Це в нас гостренькі.
Два маленькі.
Два маленькі. Ну, він буде.
Шакіра, це яка?
Ми чого так от прорізаємо, щоб цих ще вологість була, бо вони зараз почнуть підсихати і насінинки буде важче виходити. Тому ми залишаємо пленочку, щоб, бачите, яке вологе? Це неділю не поливалось, і бачите, яка волога земля залишається. Тому що плівка не дає вологі виходити. А цим вже потрібно і просихати, і рости, тому ми їх прорізали, будемо вже їх поливати. А тут, де вологість, щоб гарніше росло. Все, Сабріна пішла, в неї зараз музика заняття, готуватися до уроку, а я поки попрорізаю все. І це поставимо на віконечко, хай вже ростуть. І вже скоро будемо помідори садити. Все, більш немає. Будемо йти зараз ставити на сонечко. І хай вони гарненько ростуть. Гарне сонечко, зараз будуть рости швидко в нас.
Oh, I found him growing.
Вони потім будуть головами так постійно, їх кожен день потрібно буде перевертати. Бо всі зараз підуть туди до сонця, потім перевертаєш, вони <laughs> сюди будуть стояти, щоб рівненько росли саме стебло. У нас сьогодні знову розпаковка. У нас приїхав Next, ми замовили Емілі літнє плаття, бо вже стає жарко, і в садочку їй жарко з довгим рукавом ходить. Ну, вона в кофті йде, але там знімає, бо вже жарко бігати. Тому ми заказали таке вже плаття літнє зовсім. І зараз вам покажемо, що нам прийшло з літньої колекції. Та ні.
Wait.
Так, доставай свої плаття, тут багато ми їх замовили.
Pink one!
Давай розкривай.
Pink one!
Давай один одному будемо брати, да? Що ми трошки сюди, це наша друга посилочка. Потім відкриємо. Так, що в нас тут рожеве, да?
Всі з тюлькою, тому що Емілі у нас такі любить. <laughs> Тому вони всі такі.
Pink is my favorite. Oh my god.
Дивіться, яке гарне платячко.
Pink. Flower.
Тут гарна квіточка така.
Flower. Flower.
Віка глазки закрила, да?
He's sleeping.
Да, і таке, да, гарненьке.
It has my favorite color, pink.
Гарненьке таке платячко. З тюлькою і таке, бачите, простеньке, вже з рукавчиком, без рукавчиків. Просто кофточку наверх кинув там, чи без рукав цю вітровочку наверх накинув собі, і вона отак в садочок іде.
Ooh.
Трошки таке широковате, не знаю, зараз поміряємо, як на неї. Ну, мені здається, воно на неї широке буде.
Yeah.
Ну, глянемо зараз.
Let's see.
Покажемо вам. Зараз ми всі розпакуємо, потім будемо міряти.
What about this one? Because it's so pink.
Давай дивитись.
It's my also favorite color.
А, це, мабуть, з рукавчиком, але таким рукавчик тюлька, тому він також буде не жарко з ним.
I think
Ну, це все також з літньої колекції, це вже не зима.
it's so...
Дивись.
It has no color. It is.
О, оце вже, бачите, вужче набагато.
We know.
Це буде точно Емілін розмір. Ой, які гарні квіточки.
And it has a buttons.
Да, і тут пуговка, і тут такі от гарні квіточки. І колір такий ніжний, прям, ну дуже, мені це дуже сподобалось.
Green Patrick's Day.
Це дуже гарненьке також.
Patrick's Day.
Да, це в них в садочку, коли? Monday, понеділок,
For Patrick's Day.
буде День Патрика.
When you don't wear green, you get pink.
Да, вони мають в садочок прийти в чомусь зеленому.
Pink, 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 pink,
Бо якщо вони не вдягнуть, хто не вдягне зеленого, його можна так щипати. І це дозволяється, хто не вдягне зелений колір.
pink.
Тому всі мають бути в зеленому. І ми їй замовили Емілі таке зелененьке платічко, щоб її ніхто не щипав, а то будуть щипати, хто не в зеленому. <laughs> Ну, таке
Ah, even has something on the back.
смішне таке святкування, да. Вони будуть таке гарненьке, також зелений колір. І такі тут ці метелики дуже гарні з блистинками тут. І квіточки. І зелений гарний колір. Ще в неї ми там замовили такий обручик
Ooh,
з конюшинкою. Типу. Це також до Патрика дня піде. Ой, голубеньке, да, також гарно.
this one.
Бачите, у нас різні кольори.
Blue.
Ярко-рожевий, ніжно-рожевий, зелений і голубий. <laughs> Ми понабирали різних кольорів, щоб різне було. Там в неї два ніжно-рожевих.
Oh my gosh, that is a white dress.
Таке важкувате трохи.
Wow.
Дуже-дуже гарне. Ой, як блистить.
Wow. Wow.
Диви, як гарно блистить.
It matches my blue dress.
Да, дуже гарні квіточки, дуже блистить, але таке трошки важкувате.
And there's a last one.
Ну, дуже-дуже гарно. Ці всі хороші, я не впевнена по розміру, воно може бути широке навіть.
A red one, a red one.
А ці тут всі хороші, це її розмір. Розставай, доставай, давай, доставай.
Oh, it's soft.
Вау, які гарні квіточки. Ну це вже прям весіннє-весіннє.
With a button.
Да.
It's so pretty.
Боже, які гарні рукав.
And it has my favorite color, pink.
І такі гарні квіточки, ну прям дуже гарне.
That's it. That's it. And there's all.
Таке весняне-весняне, літнє-літнє, да? Такі. Ну зараз будемо міряти, покажемо вам цю красу.
And yeah.
Так, давай дивитися, що тут.
Okay.
Що в нас тут? Диви. Доставай.
Patrick Day!
Да.
Ta-da!
Це такі, ну, на голову прикраса. А то Сабрінки очки. Тобі прикраса? Сабрінки є шапка Патріка цього. А Емілі отак от буде зелененьке платічко і отак на ріжки такі clever.
And these are glasses for Sabrina.
Ну, тобто ці. Да, а для Сабріни такі прикольні, вона ж у нас тінейджер, то для неї такі прикольні очки. Де Rich, Irish написано, Irish тут, але воно як доларами, да? Тому що це також цей гном, він там збирає монети завжди золоті, і тому це такі от класні модні очки в Сабріни буде, вона піде також. В неї є зелена вже футболка, ну і в худі є зелений, вона піде, щоб її ніхто також не щипав, тому що в школі в них таке ж саме, <laughs> вони щипаються. Ну і такі от прикольні очки. Гарно виглядає? Емілі?
Yeah.
Ось таке гарне на Емілі синеньке платічко, дуже мені подобається. Тобі подобається, Емілі?
Yes, it's soft inside.
Да, тут серединки, бачите, є одна тюлька, друга тюлька і потім катон, який її не кусає. І таке от гарне плаття. Так воно крутиться і блистить, бачите, як гарно блистить на сонечко взагалі дуже гарно буде. Прям дуже мені подобається ці квіточки такі, і тут така шийка дуже гарно зроблена, бачите, і рукавчика дуже гарно. І таке от гарне. Це мені прям супер-супер сподобалось, з гарної колекції зробили вони. Трошки таке довгеньке, але вона ж буде рости, щоб рік могла носити, це ж на рік купується. Це ми її купували 5-6 розмір, і гарно. Емілі вже в іншому платі. Ось таке гарненьке в неї платічко. Також є катонова підкладочка для того, щоб не кусало її нічого ніде. Такі гарні квіточки, гарні рукавчика дуже. Таке прям літнє, літнє, літнє. На весну прямо аж хочеться таких квіточок, коли дерева зацвітуть, можна фотосесію робити. Та-дам! У нас новий наряд. Ось таке гарне зелененьке плаття. Мені воно якось на сайті не дуже чесно сподобалось, але нам потрібен був
You have blue.
да, нам потрібен був зелений колір, тому я його взяла, а на Емілі прям дуже гарно. Мені прям дуже-дуже подобається. М'ягеньке, широкеньке таке, є запас, ці квіточки. Мені ці квіточки не дуже подобались. Але в реальності вони не такі яркі.
There's also one on the back.
І да, і ззаді. І дуже-дуже гарно додають до нього такої ізюминки.
Парам! Отака. Це мені взагалі більше всіх подобається, воно таке гарне, ніжно-рожевий, дуже гарні рукавчики. Бачите, жарко не буде, тому що вони тоненькі, в них жарко не буде.
Yes. And we lose my hand.
Такі прям, да, і тут такі квіточки, ну прям, ну, на Емілі прям це її точно. Дуже гарно виглядає. Тобі подобається, Ема?
<laughs> Yes.
У нас Емілі її в штанях в садочку, мабуть, ніколи не бачили. Вона завжди в таких різних платтях завжди ходить, і їй зручно, да? Для садочка у нас такі простіші, а для... I love it. I have a lipstick, if I will kiss you, you will have a lipstick on your cheek. Так. Парам! Останнє у нас ярко-рожеве. Трошки великовате, як я й говорила, воно широке на Емілі, бачите? Ну, полежить, я думаю, літом буде нормально. І гарний, гарний дуже колір, гарна ця квіточка, тільки що широке. У нас гарне плаття.
I can hop with a dum dum dum.
Окей, все тоді. Ми там знімали з Емілі, Сабрина тут Сенді. Сенді сьогодні, Сабрина вдома цілий день, так як сьогодні вихідний. І він тут перед нею позує. От на такому камні, він рідко тут днем, ну, коли день на ньому сидить. Я не хочу відкривати його будиночок, щоб він не злякався. Бачите, тому скло трошки віддає. Так він лежить і відпочиває, позує. Говорить: Сабріна, дивись на мене, який я гарний. Він нас полиняв, тому у нього така дуже гарна шкірка. <laughs> Яркий, яркий. Ось так він лежить, відпочиває. <laughs> Бачите, він як бачить камеру, то починає позувати. А в нашої Сабріни нове захоплення. Вона дуже сильно любить малювати, і вона попросила нас знайти їй студію, де вона зможе малювати разом з мастером. Ми підбирали, ходили в різні студії, їй спочатку не дуже подобалось в тих інших студіях, але це, здається, вже знайшли ідеальну, яка їй сподобалась. Студія знаходиться в центрі, дуже такі гарні кімнатки тут, все таке творче, прям надихає, дуже, дуже хочеться навіть тут знаходитись. Така релакс-музика, дуже багато творчих гарних картин і чудові люди, які вчать малювати. Тому я думаю, що тут Сабріна буде займатися. Хочу вам показати декілька робіт. Ось такі гарні колоски тут малюють. Сабріна також їх хоче робити. Вона на кожну картину дивиться і хоче щось подібне робити, тому що різні технології, різні методики. Такий от гарний котик тут також є намальований.
Heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. Liar, liar. Your heart's on fire, fire.
And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it.
Paints, I love that.
Ain't nobody breaking down my wall. Keep my heart protected.
Сьогодні Сабріна вибрала малювати клітину дельфіна. Тут такі різні методики є, по-різному наносяться краски. Ще мені дуже подобається такий столик, прям супер гарно виглядає.
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm, the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. My heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. I keep my
Так, Сабріна намалювала ось таку гарну картину сьогодні.
I really liked my teacher. She was very nice. She explained a lot. And she really helped me make professional arts in a short amount of time.
Да, Сабрині дуже сподобалась ця мастер, яка вчила її малювати. Але в нас сьогодні приключення дуже велике.
Yes.
Ми їхали без машини, бо це в центрі і тут немає де припаркуватись. Ми поїхали потім, вирішили метро, метро вже закрилось, потім таксі, а таксі почалась сирена і там ціни зашкалюють. І ми тепер не можемо ніяк добратися додому, тому що зараз сирена нічого не працює, але нас забере Люда. Ми підійшли тут до Гулівера, до маркету, може вона зараз підійде, нас забере. І так чекаємо на Люду. <laughs> Так що ми вже тут, ми півгодини чекали на таксі, таксі не приїхало до нас. А тепер чекаємо на Люду, да? Окей, пішли, Сабрина. Всім пока, скажи пока. Пока-пока, на добраніч всім. Пока.